Медитація перед сном для налаштування тіла і мозку на глибокий сон, розслаблення і відновлення. Можеш виконувати цю медитацію прямо в ліжку, вже перед сном, або просто сісти в тихому, спокійному місці для того, щоб налаштуватися на сон і одразу після медитації спробувати заснути. Тож приймаємо зручне положення. Можна прям лягти в ліжко, розкидати руки, ноги, заплющуємо очі, робимо глибокий повільний вдих через ніс і глибокий видих через рот. Вдих і глибокий видих. Ще один раз глибокий вдих. Уяви, як з вдихом тіло розширюється і з видихом розслабляється. Вдих. І з кожним видихом тіло поступово розслабляється, і ми поглинаємо в стан тут і зараз. Дозволь собі повністю відпустити день, усі події, усі процеси, емоції, які відбувалися протягом дня, і повертайся в стан тут і зараз.